Андрію, перше коло чемпіонату завершено. Однакова кількість балів з Д Д Х Бріар. От зараз був ну, дуже складний поєдинок. Чому так? Не повпливало, що менше ніж, ніж дві доби пройшло з попереднього поєдинку?
Ну, в- звичайно, воно впливало і в першу чергу психологічно, тому що ми програли. І сьогодні ми знали і розуміли, що у нас буде гра за шість очок. До того Бріар – це непростий суперник, з яким треба грати кожну хвилину, кожну секунду, тому що команда не, не дозволяє робити багато помилок і використовує їх. Сьогодні в першому таймі їм якраз наша помилка в захисті зіграла їм на руку, вони забили і потім вони перебудувалися, грамотно грали в захисті. У нас було дуже багато моментів, але тільки в кінці ми змогли якби додавити і зробити результат на свою користь. Сьогодні, да, звичайно, ми розуміли, що сьогодні в нас вже нема шансу на помилку, і дякую хлопцям, що грали до останньої секунди і виграли.
Все ж таки переломний момент – це забитий м'яч Люльки.
Я думаю, що, ну да, в принципі, якби з'явилася та надія, що ми зможемо навіть за ті останні хвилини, що у нас є, переломити гру і вирів-, вирівняли ми її спочатку, да, забив Радік, а потім вже якби воно пішло, що знову опять моменти-моменти і якась впевненість. Забили, потім в захисті проти п'яти, відоборонялися, знайшли свій шанс, ще були шанси, ну, забили три, і слава Богу.
Залишилось вам ще два поєдинки, два кубкових поєдинки. Один Кубок України, інший також проти Д Д Х Бріар. Там вже по-іншому, можливо, буде на вас налаштовуватися команда Антона Зеленого. Як готуєтесь до команди з Рівного? Тому що перший поєдинок показав, що могли вигравати спокійно.
Ну, тож дійсно всі думали, що ми спокійно їх обіграємо, були моменти, але в якийсь момент хлопці зупинилися і почали грати більше якби від оборони і втрачати ті моменти, які є, і створювати моменти біля наших воріт. Добре, що зіграли три-три, десь такий холодний душ, зрозуміли, що команда непроста, треба використовувати моменти і грати в захисті ще більш впевненіше, і тоді результат буде на нашу користь.
Моменти були, так, це вірно, а от психологічно команда готова, тому що розуміють, наступний раунд – це, можливо, команда з екстраліги.
Да, команда психологічно готова, сьогоднішня гра це показала. Тобто ми зробили помилку з Легіоном, але сьогодні команда показала, що є характер і вона може грати від початку до кінця.
Дякую, з перемогою.
Дякую.